Роковини авіаудару росіян по школі у Білогорівці, що на Луганщині. Під завалами перебувало дев'яносто людей, тридцятьох вдалося розшукати. тринадцять населених пунктів Донеччини обстріляли росіяни протягом доби. Поранені двоє мирних жителів. Воду підвозять двічі на тиждень рятувальники та благодійники. Як живе рік без водопостачання селище Бересток, що у Донецькій області.
Це кадри школи, на яку росіяни рік тому скинули авіабомбу. Тоді в Білогорівці, за даними начальника Луганської обласної військової адміністрації Сергія Гайдая, у закладі ховалися понад дев'яносто людей. Військовим та рятувальникам з-під завалів вдалося дістати тридцять людей. Двоє з них загинули.
Враховуючи те, що це була авіабомба, а не простий якийсь артилерійський снаряд, то а, коли був а, взрив, там була шалена температура. Звісно, що зараз а, наші працівники Де Ес Ен Ес будуть намагатись максимально швидко а, розібрати завали, але дуже маленькі а, шанси на те, щоб там залишився хтось живий.
Дуже страшно. Вони погоріли живьом. А люди ще йшли спасати, і ті пішли теж туди. Багато людей. Страшне таке пекло, в гарячому горіли всі. Дуже страшне видовище було. Люди кричали, один чоловік так кричав, що переріжте мені горло, я в пеклі. Горіли.
Декілька днів працівники Де Ес Ен Ес разом з військовими намагались розбирати завали. За даними Луганської прокуратури, під будівлею школи ще досі можуть залишатись тіла п'ятдесяти людей.
Слідство наразі триває, проводяться необхідні розшукові дії з метою встановлення всіх обставин вчиненого злочину та осіб, причетних до цього. Досудове розслідування вказаному кримінальному провадженні ускладнено у зв'язку з тим, що на території села Білогорівка ведуться активні бойові дії.
Рятувальники розбирали завали вручну все, що могли. Важку техніку залучити не вдалося через щоденні обстріли.
На місці події після авіаудару виникла пожежа, яку вогнеборці Луганського гарнізону ліквідували майже чотири години. Після чого, попри ймовірність потрапити під черговий обстріл, надзвичайники розбирали завали та намагались врятувати людей. Для оперативних дій з порятунку була необхідна важка інженерна техніка, використання якої було неможливим у зв'язку з постійними обстрілами території.
восьмого травня дві тисячі двадцять другого року російські війська вперше намагались перетнути річку Сіверський Донець. Окупанти встановили понтонну переправу неподалік Білогорівки. Декілька діб поспіль сили оборони України відбивали атаки росіян. Згодом населений пункт було окуповано. Звільнили його через чотири місяці, дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Незаконна влада розробляє план можливої евакуації на Луганщині. Обговорюють способи вивезення обладнання та документів, повідомив голова Сєвєродонецької районної військової адміністрації Роман Власенко.
Більше інформації поступає про можливу евакуацію, евакуацію в першу чергу окупаційної влади. Є інформація про те, що узгоджують з Луганськом заходи щодо евакуації. І така інформація поступає з Рубіжного, з Лисичанська, з Сєвєродонецька, зі Сватова.
Тепер при пересуванні на всіх блокпостах, і в тому числі на виїзді до Російської Федерації, чоловіків відокремлюють, чоловіків переписують, всіх чоловіків мається на увазі призовного віку. Та деякі є в нас вже факти про те, що чоловіків одразу забирають із собою, везуть до їх військкоматів.
В області, окрім евакуації, продовжується політика депортації місцевих, розповів начальник Луганської облдержадміністрації Артем Лисогор. За добу окупанти нанесли авіаудари по району Білогорівки, обстріляли Новоселівське, Стельмахівку, Макіївку і Невське на Луганщині, повідомили у Генштабі.
Ми завчора маємо дев'яносто сім обстрілів, із яких найбільш потужні обстріли – це було, звісно, Білогорівка і Невське. Якщо стосується Невського, то більше сорока восьми обстрілів було проведено, із них вісімнадцять безпосередньо по населеному пункту.
З градів та артилерії російські війська обстріляли Часів Яр, повідомляє Нацполіція Донеччини. Поцілили у приватні будинки. Травмованих та загиблих немає.
Зараз хочу показати одне місце, на якому ми багато разів проводжали у доросле життя наших дітей. Площа Палацу культури. А сьогодні її споплюжили. І ось що зробили з нашим Палацом культури.
У місті не залишилось жодного вцілілого мікрорайону, каже Сергій Чаус. Більшість будинків знищені обстрілами росіян.
Ми бачимо, що ось так руйнують наше місто. Ось так. І ось так.
У Часовому Ярі встановили резервуари для води. Ємності на два кубометри та водопровідні крани надало Товариство Червоного Хреста, повідомляє Сергій Чаус.
Ось подивимось. Водичка є.
Обстрілами з артилерії російські окупанти пошкодили один приватний будинок у Костянтинівці, повідомляє міська військова адміністрація. Травмованих та загиблих немає. Загалом, за даними поліції Донеччини, протягом доби російські війська обстріляли тринадцять населених пунктів області.
Дружківку армія Р Ф атакувала дронами, пошкоджень зазнали багатоквартирні будинки. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо травмованих у Катеринівці та Щербинівці. Крім того, після опівночі рашисти завдали шість ракетних ударів по Краматорську. Пошкоджено підприємства. За попередніми даними, постраждалих серед цивільних мешканців немає.
Армія Р Ф обстрілює Бахмут запалювальними та фосфорними боєприпасами, повідомляє речник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Ковальов.
Протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населених пунктів Хромове, Іванівське, Часів Яр та Ступочки. Завдав авіаційних ударів по районах населених пунктів Бахмут, Богданівка, Курдюмівка та Нью-Йорк. Від ворожих обстрілів постраждали Залізнянське, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Маркове, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Ступочки, Олександро-Шультине та Леонідівка Донецької області.
Ес Бе У затримала двох жительок Донеччини, яких підозрюють у співпраці з російськими окупантами.
Пенсіонерка з Нью-Йорка особисто обходила місцевість і збирала дані стосовно місць дислокації і скупчення військовослужбовців Збройних сил України, а також маршрутів пересування військової техніки, яка рухалась на Бахмутському напрямку. За її власним зізнанням, ця інформація призначалася для бійців Пе Ве Ка «Вагнер», і наразі слідчі перевіряють цю інформацію. Інша фігурантка – безробітня мешканка Слов'янська, яка розпочала своє спілкування з кулеметником Російської Федерації через заборонену соцмережу «Однокласники».
Наразі затримані перебувають під вартою. Триває досудове розслідування. Олександра Зос, Суспільне, новини Донбас. У центрі села Бересток збираються люди із каністрами та пластиковою тарою. Вони прийшли по воду, яку привезли благодійники. вісімдесятирічна Марія прийшла із двома п'ятилітровими пляшками. Каже, додому відстань у триста метрів. Більше не донесе.
Вот тут разгрузит той водички. Это еще когда придешь мало, а то лю- людей полная очередь.
А помыться, обмыться вот.
А постирать?
Две баклажки. Шо она донесет?
А что я? Я принесу, два раза схожу, я уже уморилась.
Володимир по воду приїхав велосипедом. Для перевезення тари приладнав на багажнику дерев'яний ящик.
Хотя бы покушать, попить и обмыться хотя бы.
У селищі Бересток нині проживає триста п'ятдесят людей, каже місцева депутатка Наталія.
У нас ситуация очень сложная. Как начались э, военная агрессия вот эта со стороны Р- Российской Федерации, попали на нашу водокачку. И с мая месяца двадцать второго года мы остались без централизованного водопостачания. И с тех пор нам каждый по графику подвозят воду, и люди пользуются вот этой питьевой водой.
За словами Наталії, через бойові дії невідомо, коли буде у селищі відновлено централізоване водопостачання.
Чтобы прорыть какие-то скважины, колодцы, у нас очень непра- неправильный ре- рельеф, Очень высокое месторасположение. Мы тут пытались рыть сами, и ничего, тридцать метров воды нет.
Двічі на тиждень благодійники привозять до Берестка питну воду, яку в центрі селища заливають у резервуари.
Два рази на тиждень ми здійснюємо доставку питної води в Бересток саме десять тонн. Гуманітарна допомога населенню Костянтинівської громади надається завдяки фінансової підтримки Гуманітарного фонду для України.
За словами Катерини, представники благодійного фонду підвозять питну воду в усі населені пункти Іллінівської громади, які залишились без централізованого водопостачання. Вікторія Алексєєва, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
Військовий лікар Костянтин Тарамали лікується після поранення. Його, каже, отримав у січні цього року.
Я пішов служити з міста Слав'янська сімнадцятого березня двадцять другого року. Приходилось і е, бути на, так сказати, на нулі, виносити наших поранених, приходилось бути начмедом полка Національної гвардії. двадцять третього року я отримав поранення, е, мінно-вибухову травму, струс головного мозга та поранення обох передпліч осколкові.
У Кропивницькому відновитись військовим після поранення допомагає Валерій Сокрут. Рік тому він евакуювався з міста Слов'янськ Донецької області. Розповів, до початку війни з Росією у дві тисячі чотирнадцятому працював у Донецьку, очолював у медичному університеті кафедру реабілітаційної та спортивної медицини.
Мы курировали футбольную команду «Металлург» и футбольную команду «Шахтер». Сотрудники нашей кафедры были и врачами в этих футбольных командах.
Каже, повномасштабна війна змусила евакуюватись. З Донецька переїхав у Краматорськ, потім у Слов'янськ. Рік тому евакуювався у Кропивницький. Тут працює завідувачем кафедри фізіотерапії Донецького національного медуніверситету. Щодня після пар допомагає військовим у кабінеті реабілітаційної медицини, який відкрив два місяці тому. Каже, розробив для поранених реабілітаційні програми. Костянтин Тарамали – його десятий пацієнт. Лікування починає з процедур на апараті магнітотерапії.
Это метод, который снимает отечность. Стандарты европейские для того, чтобы лечить корешковый синдром и боль в спине.
Я відчуваю релаксацію. Не тільки я відчуваю спину, але і загальний стан спокоя.
Есть перечень программ. Ну, есть программы точные, когда делается лимфодренаж только бедра. Это когда ранение, например, коленного сустава, голени. Есть программы для того, что вот вы, например, проехали на машине и длительно, и усталость, ватные ноги и все прочее. Включаем эту программу. Брюки будут сжимать ноги и Удалять как бы жидкость.
Наступна процедура, показує лікар, витягування хребта.
Можно вытягивать поясничный отдел, можно вытягивать шею, когда есть показания к этому, да, грудной отдел. То есть установка универсальная, боль в шее, боль в пояснице.
Внаслідок пережитих подій у військових може виникнути посттравматичний синдром, психічний розлад. Лікувати його важливо так само, як і травми після поранення, говорить лікар.
Наша обязанность помочь сейчас военнослужащим стать в строй.
Костянтин Тармалий каже, після відновлення знову поїде на фронт. За прогнозами лікаря, йому потрібно щонайменше місяць реабілітації. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Ось так. Ще раз навпіл. Бачите? Так буде зручніше.
Дітлахи, які живуть у шелтері, вчаться робити з паперу червоні маки. Вирізає деталі квітки Афелія. Дівчинці напередодні саме виповнилося п'ять років.
Это мак. Отрезала вот этот кружочек вот. Вот так.
Тишина.
Одинадцятирічний Андрій з Лисичанська у вільний час любить займатися творчістю та вже знає, що означає такий мак.
Я знаю, что это не просто цветок, а символ к памяти погибшим людям на войне.
Такі заняття розраховані на дітей від чотирьох до чотирнадцяти років, каже ведуча майстер-класу Лоліта Глотова. До готової ж квітки можна прикріпити булавку та носити на одязі.
Сьогодні в нас пам'ятний день, День пам'яті та примирення, в нас перемога в Другій світовій війні, День Європи, такі важливі дати, які ми вже святкуємо, на жаль, другий рік в повномасштабній війні. Сьогодні ми будемо робити символи цього дня, це в нас червоні маки. Будемо робити з дітками їх з паперу, такий легкий спосіб, але цікавий.
Лоліта і сама переселенка з Лисичанська, каже, дітям, яких торкнулась війна, важливо відволікатись.
Такі заняття, вони їх трішки психологічно розвантажують, адже вони відпочивають, вони все ж таки знаходяться в колі друзів та однодумців. Я з ними дуже багато працюю і знайома, в нас же з ними такі довірливі відносини. Дітки в нас і танцюють, і співають, і ліплять, і малюють. Тобто всебічний розвиток, і це дуже круто.
Наразі у шелтері живуть сто двадцять три людини. Анастасія Дашко, Михайло Мураль, Суспільне новини Донбас.